Друзі, всім привіт-привіт з Харкова. Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Хочу сказати, що я вам дуже вдячна за ваші перегляди, за ваші вподобайки, що ви пишете мені коментарі. Я дуже-дуже цьому рада. І величезне вам дякую, тому що я думаю, що спілкування таке ось, воно теж дуже гарне. Ось, тому <laughs> ще раз дякую, я прям розчулена, що ви так багато мені пишете. Це дуже-дуже мене спонукає ще далі і далі знімати якісь нові відео. І саме сьогодні буде в нас така розпаковочка з Єви. Значить, я робила замовлення в інтернет-магазині Єва і хотіла з вами поділитися, тому що є такі продукти, деякі цікаві, які хочу показати. Ось, але я почну з того, що я пішла за замовленням в Єва, і мені ще треба було саме в магазині дещо докупити. Ось, тому показую, що я взяла. Значить, я взяла ось такі серветочки. Це в нас фірма Greenway. Тут 150 штучок, вони універсальні, вони можуть бути, вони як косметичні такі, двошарові ці серветочки. І мені дуже-дуже сподобалося, як вони зараз почали робити такі упаковочки, такий дизайн дуже гарний, мені дуже подобається. Ну, я взагалі полюбляю такий, знаєте, морський стиль. Ось, тому і коли я їх побачила, то я зразу їх взяла. Вони були, до речі, зараз в Єві, вони по акції, вони коштували 37 гривень вони коштували. Ось, і я їх беру в основному для чого? Для того, щоб коли я вмиваюся, я не рушничком потім протираю обличчя, а ось такими одноразовими серветками. Ось. Тому так. І ще мені треба було купити мило, але мило саме дитяче. Чому дитяче? Тому що в мене ще досі ранка моя на пальчику не проходить, тому я купую поки дитяче мило, бо лікар сказала тільки поки користуватися якимись такими дитячими засобами. Ось, я попередній теж брала ось такий 10 слоненят мильце, тут 300 мл. Так, гель мило дитяче, антибактеріальне, з екстрактами ромашки та чайного дерева. Містить депантенол, без барвників, нейтральний pH. Ось, це мило дуже гарне, мені подобається. Я і якось раніше там його брала, ну, не знаю, я пам'ятаю, що і на роботу я його брала. Мені подобається, що така віддушка у нього, ну, Не то, щоб вона нейтральна така, але дуже-дуже приємна. Ось така легенька, але як дитяча така, типу щось такого. Зараз це мило коштує по 29 гривень, я взяла. Ось, буває дешевше, але поки так. Так, і ще одне кремило взяла. Ось таке. Таке я ще не брала. Так, з оливковою олією та екстрактом алоє. 300 мл. Вухастик. Ось таке воно. Ось одне я поставлю на кухню, одне <laughs> у ванну. Ось, щоб було так. І тепер, друзі, до замовлення. Що я замовляла? Заради чого я, в принципі, робила це замовлення? Це заради ось такого продукту. Це в нас гель для душу від Palmolive. І я завжди беру ось такий великий формат з помпою, тут 750 мл. Нам подобається саме таке з оливкою. Але зараз я знову дещо тут побачила, що дещо тут змінилося. Зараз я вам швиденько розповім. Я не знаю, чи хтось таке помічав вже чи ні. Я пам'ятаю, що цей гель для душу ми спробували десь майже 3 роки назад. Так, я пам'ятаю це. І нам дуже сподобався, і почали його брати. Але зараз, ось десь наприкінці восени, початку зими, цей флакончик трошки змінився. Взагалі, нам подобалося ось такою зеленою помпою цей гель для душу. І тут етикетка була, в принципі, така ж, малюночок. Ну, тут буквально, може, що змінилося тут або гілочки трошечки не так намальовані, або щось таке. Але я вставлю тут десь або тут, або тут картинку, ну, фото, яке в нас було попереднє. Попередній гель для душу, він теж був зеленою помпою, ось саме зеленою, ось цим зеленим дозатором. І тут покажу вам, що картинка трохи була інша. Ось, але вони зараз почали писати ще ось так, з вітаміном Е. Ось, і я не знаю, чому саме воно так змінилося. Гель для душу, який в нас зараз стоїть у ванній кімнаті, він дуже рідкий став, і в нього білий оцей дозатор. Він по консистенції як просто рідке мило. І, по-друге, він дуже сушить шкіру. Хоча почали писати, що з вітаміном Е, ну, тобто вони трохи, я так розумію, може якусь формулу поміняли або щось таке. Але, ну, я вважаю, що якщо йдуть якісь зміни, продукти, то вони повинні бути кращими. Ну, це я так вважаю. Якщо теж ви користувалися або користуєтесь таким гелем для душу, то пишіть ваші коментарі. Дуже цікаво буде почути ваші відгуки теж про нього. Так. Далі в замовленні я ще взяла ось таке крем-мило. Теж це фірма Greenway, які серветочки з бананом і олією мигдалю. Живлення та пом'якшення. Я вже брала таке мило, я думаю, що ви теж всі про нього знаєте. Воно коштувало 24 гривні воно коштувало. Воно таке, знаєте, повсякденне. Не то, щоб там вау, я скажу, ні, просто дуже приємно так пахне воно і, в принципі, очищає шкіру рук, тобто все, що потрібно. І так, руки потім такі, шкіра рук м'якенька, м'якенька і зволожена. Ось так, далі ще отакий продукт. Це в нас сміттєві пакетики. Я беру саме такі. Я не знаю, може хтось теж брав, теж поділіться в коментарях. І ця сама фірма, ось так вона називається, Анна Зарадна. Дуже-дуже гарна ця фірма. Але я беру саме такі, де вони на 60 літрів, ці пакети, і тут 10 штучок. Вони без зав'язок, без нічого, просто пакетики. Але вони дуже гарні по качеству. <laughs> Дуже гарні такі. Ось. Тому я беру саме ці. Не знаю, чому про них ніхто не розповідає. Можливо, просто якось я не натрапляла на ті відео, там, де про них розповідають, але ці пакети дуже гарні. Я колись брала там, де на 35 літрів, і там чи 30, чи 35 в них штучок було в упаковці. Ось вони якось ні, мені не сподобалося, тому що вони більш тоненькі були, чим оці, котрі на 60 літрів. А так, супер, мені подобаються ці пакетики, вони коштували 32 гривні. Ну, вони десь приблизно так, в них там 30, 32, 33, 34 гривні, десь так вони. Ось. Так, далі. Я взяла ще отаку штучку для унітазу. Це в нас від Domestos. Крижана магнолія. Саме таку я ніколи не брала. І взагалі ми беремо від Бреф. Нам подобається дуже від Бреф. Я завжди намагаюся взяти таку велику упаковку. Там або зразу йдуть 3 або 4 штучки в упаковці. І наш найулюбленіший аромат, там я пам'ятаю, що написано якось так люкс і щось таке квіткове. Ось, прям дуже подобається, там такі кульки рожеві та сині. Ну, ось цей, до речі, пахне.
Так, приємно так пахне, ніжно прям. Ну, ще цей спробую. Просто Брефа того, хоч він не подобається, але ну, його не прям на дуже, так знаєте, багато вистачає разів, але ну, от подобається. Потім такий аромат, ну, на всю кімнату ванну. Ось. І тому взяла, вирішила поки цей ще спробувати. Він був теж по акції по 43 чи по 42 гривні. Ось, тому я теж вирішила взяти, думаю, спробую, може тоді, ну, може Доместос будемо брати. Так, потім я взяла ще ось такі серветки. Я взяла їх 5 штучок, але покажу одну, ну, щоб тут багато їх не було. Це фірма Опрело. Це вологі серветки для інтимної гігієни з молочною кислотою. Тут 15 штучок, і мені вони дуже подобаються. По-перше, за те, що вони такі дуже, як сказати, <laughs> качественні, так? Нехай буде так. Качество дуже гарне в них, у цих серветочок. Вони невеликі, не маленькі, середні, досить гарно такі пропитані. І це альтернатива такого, знаєте, вологого папіру. Ось, тому завжди у ванній кімнаті ось такі у нас серветочки дуже подобаються. Так, не сказала, вони коштували по 7 гривень. Так, це дуже гарна ціна, тому що вони бувають по акції там і по 15 коштують, але по 7 це супер. Так, і потім я ще взяла ось такі серветки вологі. Це в нас Rexona з алоє вера. Ну, дезодорант такий. Я, до речі, ніколи не брала ось такі серветки, саме як в антиперспіранті. Тому не знаю про них нічого. Якщо користувалися, ви поділіться зі мною в коментарях. Мені буде дуже цікаво дізнатися ваш відгук про них, як вони, як поводить з ними шкіра, ну і тому подібне. Ось, тому вирішила спробувати. Тому що я пам'ятаю, що подружці я колись дарувала такі серветки, і, ви знаєте, їй дуже сподобалося. Ось вона тоді казала, я пам'ятаю, що дуже доречно, що ти мені їх подарувала, тому що я там буду на заход іти, і мені якраз саме потрібні були такі штучки. Ось. Так, і ще, друзі, я взяла Ось такий шампунь. Це, якщо не помиляюсь, це корейський. Я за ним зараз <laughs> шукаю, коли акція, ганяюсь, коли буде акція. У великому форматі я поки не хочу його брати. Ось це буде моя друга баночка, я вже таку брала, ось таку маленьку. Тут 50, якщо не помиляюсь. Давайте подивимось. Тут повинно бути 50 мл. Так, ось 50 мл. Корея. Це відновлювальний, якось там вони регулюючий шампунь. Він такий, теж я знаю, що ви багато хто з вас знає про цей шампунь, користувалися. Не всім він подобається. Він такий коричневого кольору, такий як гелевий, коричневий, і пахне він, як, знаєте, такий дегтярний, ось такий у нього аромат. І я знаю, що тут так, знаєте, 50 на 50, кому подобається, кому ні. Ось мені, особисто мені дуже подобається цей аромат, і цей шампунь дуже гарно очищає шкіру голови. Тому ось я коли бачу на нього акцію, то я завжди його беру. Теж пишіть у коментарях, хто користувався таким шампунем. Теж буде цікаво дізнатися. І якщо, до речі, користувалися із цієї серії бальзамом теж для волосся, теж напишіть, теж буде цікаво дізнатися. Так, що ще? А ще я взяла, це теж, ну, теж корейський, але я в пробнику взяла спробувати ось такий шампунь. Так, не пам'ятаю там, як правильно він, ну, ось тут написано, просто не пам'ятаю, як правильно він там називається. Ось, але я взяла спробувати, по-моєму, це чи або від випадіння, ну, щось таке. Ось проти випадіння волосся, щось типу такого. Ось, хочу ще такий спробувати. Так, потім в мене ще було замовлення. Побачила, була акція якраз. Ніколи ми, до речі, не брали. Ось, чесно признаюсь, я взагалі ніколи не користувалася бомбочкою для ванни. От я вам кажу чесно. Ну, піною це максимум, і то, знаєте, там за своє життя дуже мало разів, тому що я ванну не люблю приймати, я люблю приймати душ. Ось, а тут була якраз акція, і оця фірма Утера, вона, в принципі, непогана. В Єві вона ж тільки представлена. І ось якраз я взяла бомбочку для ванни. Так, що у нас тут написано? Sweet Candy, солодка цукерка. Ось. Ну, вона, да, вона пахне так солодко, але солодко приємно, солодко свіжий такий аромат чистоти в неї. Ось тому <laughs> взяла таку бомбочку. Ну, виходить, я теж спробую. Я ще замовляла, побачила ось таку, дивіться, заколочку.
Ось так називається фірма Олала. 30 гривень вона коштувала. Так, ось так тут можна прочитати. Вона зроблена з пластику. І вона мене дуже так, ну, привабила. Єдиний, знаєте, в неї мінус, ось так вона відкривається. Для мене єдиний мінус — це оці стразинки. Бо тому що я знаю, що вони будуть відпадати. Я не люблю, коли вони відпадають, і там ото залишається потім на місці них, ну там просто так виямочки. Але я завжди беру оці заколочки, зроблені з пластику, тому що так, є дуже гарні заколочки, які зроблені з металу, ну, типу такі металеві, так, дуже-дуже вони гарні, але просто я дуже часто мию ці заколочки, тому з металу мені брати ні, <laughs> ніяк, бо метал буде окислюватися, ну і буде ржавіть, ні, це не підходить для мене, тому я шукаю якісь варіанти ось такі з пластику. Але мені дуже подобається, ось тому, коли вже можна буде зняти шапку, то я буду носити цю заколочку. Так, і ще в мене в замовленні було, зразу покажу усі ці штучки. Скільки в мене є? 3 штучки я взяла. Ой. Це кремчики для рук. Це теж Корея. Вони всі корейські. Так, що тут у нас написано? Тут фірма у нас BioAqua. Так, значить, ось такий. Потім отакий з ромашкою. Це сакура, це, да, це ромашка. І ось такий ще парфумований. Ну, вони, в принципі, всі як парфумовані, а це, ну, цей прям просто більш-більш такий парфумований буде. З екстрактом лаванди тут він іде по 30 мл. Це я взяла для подаруночків, коли у мене роблять дівчата замовлення, там або з Avon, або з Oriflame. Я вже не раз так робила. Окрім того, що я там вкладаю пробнички і, можливо, якийсь подарунок саме з компанії там або Avon, Oriflame, я буває, що вкладаю ось такі кремчики. І, до речі, дівчата мені залишали дуже приємні відгуки за ці креми, тому що їм вони подобалися. Особливо ось цей, я точно пам'ятаю, з лавандою, мені казали, що гарний крем, і ось цей з ромашкою, бо я їх так повторила. Вони <laughs> дуже дешево вони коштували, там була якраз акція якась на корейські ці засоби, і саме на біоакву. І тому вони там щось десь 10 гривень коштували, чи 10, чи 11, ну десь так. Ось. І ще мені поклали До мого замовлення ось такий пробник. Це в нас кислотний пілінг для обличчя. Не знаю, <laughs> ніколи не користувалася я, нічого навіть не можу сказати. Ось написано спосіб застосування. Використовувати 1-2 рази на тиждень на попередньо очищену, на очищеній сухої шкірі, не використовувати на вологій. Ну, ось так, залишити так, ретельно змити теплою водою. Друзі, я взагалі нічого не можу сказати про такі продукти. Якщо хтось користувався такими продуктами, пілінгами, то поділіться, будь ласка, в коментарях, як потім реагує ваша шкіра. Я знаю, що коли роблять ці пілінги, то потім якось так шкіра шелушиться, якщо можна так сказати. Ну, типу, ороговілий цей слой, ну, якось там злазиться трошечки шкіра, але ну, ось, не знаю, не користувалася ніколи. Буду рада, якщо ви поділитеся теж в коментарях. Так, і, в принципі, так, це все замовлення. І хочу просто сказати і показати зараз швиденько вам, що я забрала замовлення з Єви і потім вирішила ще пройтися. У мене якраз Єва, там, де я забирала, вона у торгівельному центрі. І поки я йшла до виходу, я проходила повз Yves Rocher. Я в них, ну, зареєстрована, в мене є там картки і так далі, але мені, в принципі, нічого такого не потрібно було. Я просто вирішила зайти подивитися ціни і спитала у дівчини-консультанта, чи немає в них пробників якихось кремів там для обличчя або, може, сироватки чи щось таке. Вона мені показала, що в них так є, але вони почали зараз робити, ну, типу, ось такі, але в меншому форматі, там по 10 мл, ну, тобто в тюбічках. А я кажу, а у вас були раніше такі, ну, типу, як пробники, ці сашетки, ну, ось такі. Чи немає зараз таких? <laughs> Вона каже, так, є, я зараз вам дам. Вона каже, в нас вони не для продажу, а просто так. Я кажу, як просто? Я кажу, ну так, нічого платити не треба. Ось, тому, друзі, вона мені дала, дивіться, ось такі пробнички. Це в нас це крем, якщо не помиляюсь. Так, це крем Anti-Age Global, ось така серія. Давайте так, якщо ви користувалися таким кремом, пишіть теж в коментарях, тому що я все, що в неї взяла, я таким не користувалася. Ось він і як денний, так і нічний. А, він навіть може бути денний, нічний і як нічна маска. Ну, по типу, ось так. Так, ось такі пробнички. Потім вона мені ще дала Ось це я дуже хотіла спробувати Hydra Vegetal. Я не користувалася, не пробувала нічого з цієї серії взагалі. Це в нас іде денний крем. Так, це денний крем. Ось мені буде дуже цікаво. Я знаю, що він буде на зволоження. Так, потім ось така есенція, емульсія. Тут іде ще SPF 30, теж буде цікаво покористуватися. Вона сказала, що можна нею користуватися як і під крем, а можна і просто як один продукт. Отак можна ще користуватися. Так, потім іще ось такий Lift Pro Collagen. Так, це в нас крем. Да, це крем денний. Ось. Теж нічого про нього не знаю. Теж пишіть, якщо користувалися таким. І ось такий пробничок Ріше крем. Це теж денний крем. Ось, так що, так, друзі, така в мене знахідка сьогодні була. Ось. Тому, так, якщо ви, можливо, чимось з цього користувалися Yves Rocher, тому що я взагалі Yves Rocher, я не займалася ніколи Yves Rocher, але раніше щось бувало та й придбаю. Там, ну, там гелі для душу в основному це були, крем, якась сироватка в мене була. Але це було дуже давно, зараз там теж усілякий цей ребрендинг пройшов, і я багато чого і не знаю. Ось, тому, да, друзі, ось таке в мене було <laughs> така розпаковка, таке замовлення. Дуже вам дякую, що подивилися моє замовлення. І ще раз дуже дякую, що пишете коментарі, спілкуєтеся зі мною. Пишіть ще, з якого ви міста ви мене дивитесь, тому що ви пишете коментар, а з якого міста ви мені не пишете. А мені дуже цікаво буде дізнатися, з якого ви міста мене дивитеся. Ось. Друзі, все, дуже вам дякую. Бажаю гарного вечора або гарного дня, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. Усього-всього самого найкращого. І це ж найголовніше нам миру. Це саме-саме головне. І до нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока!